Квадрокоптери D J I Matrice чотири T – це один з тих елементів, на які ми сьогодні робимо ставку, передаємо їх чи не найбільше. В останні місяці багато подібних партій ми передали нашим воїнам. Хороший квадрокоптер показує себе добре в роботі, а найголовніше, що ми отримуємо хороші відгуки про нього, тому купуємо і передаємо ще і ще. Сьогодні партія з двадцяти штук, вартість двадцяти D J I Matrice чотири T понад три з половиною мільйони гривень. Придбані вони коштом платників податків, тому я дякую нашому товариству, хмельницьким платникам податків, за те, що ми маємо таку можливість постійно підтримувати сили оборони. Ми визначили для себе це за пріоритет номер один, підтримували, підтримуємо і будемо однозначно підтримувати далі наших військових різним обладнанням. Зокрема, попереду плануємо ще низку придбань таких от квадрокоптерів D J I Matrice чотири T, а також іншого сегменту, гексакоптери, Б П Л А літачкового типу, F P V, сім, вісім, десять, тринадцять дюймів, п'ятнадцять дюймів зараз шукаємо, F P V-дрони з оптоволокном, засоби РЕБ, РЕР. Додам, що ці квадрокоптери, вони свого роду унікальні, тому що вони розписані нашими дітками, по суті, нашими теж платниками податків, є неймовірно щемливі побажання для наших військових. Я впевнений, що таким квадрокоптером, розписаним дитиною з такими побажаннями щирими і настільки щемливими, вони будуть додавати насправді мотивації нашим військовим, нищити русню і наближати нашу перемогу, і захищати наших дітей. Ну а ми попереду маємо низку тендерів на придбання обладнання, готуємо уточнення бюджету на четвертий квартал, будемо додавати кошти на наше українське військо і будемо робити все, аби підтримувати наші сили оборони. Ми працюємо далі.